Вітаю! У цьому відео ми розглядаємо підхід Shift-Left у тестуванні, який передбачає виконання тестування на більш ранніх етапах життєвого циклу розробки програмного забезпечення. Ви дізнаєтеся про основні практики та переваги цього підходу. Підхід Shift-Left передбачає виконання тестування раніше в життєвому циклі розробки програмного забезпечення. Це означає, що тестування починається ще до написання коду або інтеграції компонентів. Важливо відзначити, що це не означає, що тестування на пізніх етапах слід ігнорувати. Уявімо життєвий цикл продукту або функціональності як лінію взаємозалежних статусів продукту або функціональності. Як бачите, тестування тут відбувається на пізніх етапах. Але завдання shift-left підходу – почати тестування в тій чи іншій мірі значно раніше. Shift-left підхід називається тому, що ми зміщуємо тестування лівіше по діаграмі S D L C. Звісно, в абсолютній більшості випадків зміщене буде саме статичне тестування, тобто тестування не продукту, а документації, дизайну тощо. Ну, як мінімум через те, що динамічне тестування має виконуватися уже на продукті, а він не буде готовий до етапу розробки. Існує кілька хороших практик, які ілюструють, як досягти shift-left у тестуванні, серед яких перегляд специфікації з точки зору тестування. Ці дії з перегляду специфікацій часто виявляють потенційні дефекти, такі як неоднозначності, неповнота та невідповідності документації. Написання тестових випадків до того, як буде написаний код, і запуск коду в тестовому середовищі під час його реалізації. Використання C I, а краще C D, оскільки воно забезпечить швидкий зворотній зв'язок і автоматизовані компонентні тести, які супроводжують вихідний код під час його відправлення в репозиторій коду. Проведення статичного аналізу вихідного коду перед динамічним тестуванням або як частину автоматизованого процесу. Проведення нефункціонального тестування, починаючи з рівня компонентного тестування, де це можливо. Це форма shift-left, оскільки ці типи нефункціональних тестів зазвичай виконуються на пізніх етапах S D L C, коли доступна повна система та репрезентативне тестове середовище. Підхід shift-left може вимагати додаткового навчання, зусиль та витрат на ранніх етапах, але очікується, що це заощадить зусилля та витрати на пізніх. Важливо, щоб стейкхолдери були переконані в цінності цього підходу. Перевагами shift-left тестінгу, звісно, є раннє виявлення дефектів, зниження вартості виправлення дефектів, підвищення якості продукту. А викликами, тобто проблемами, з якими ви стикнетеся при реалізації shift-left, буде потреба в додаткових ресурсах на ранніх етапах, необхідні переконання стейкхолдерів у цінності підходу.
Отже, підхід Shift-Left у тестуванні допоможе вам виявити дефекти на ранніх етапах, знижувати витрати на їх виправлення та покращувати якість вашого програмного забезпечення. Впровадження цих практик може вимагати додаткових зусиль, але результат того вартий. Де і плюс зусилля зазвичай досить незначні. Дякую за перегляд. Не забувай підписатися і залишити свій коментар. На все добре.